Очікуємо долар по 50. Вчора з'явилась публікація про те, що Міжнародний валютний фонд тисне на владу України, щоб вона девальвувала національну валюту. Девальвація – це означає, що гривня буде дешевшати, а долар буде дорожчати. Що це означає? Це означає, що на свої гривні ви зможете купити все менше і менше товарів. Плюс підняття податків, якщо його таки приймуть, тому що депутатам зараз не до цього, слава Богу, вони там собою займаються, підвищують, щось там перезавантажують, коротше, перепризначають одне одного туди-сюди. Ну, такі собі справи. Так ось, знаєте, що далі буде, ну, я скажу вам, буде те, про що попереджував Дикий, пам'ятаєте? Він казав, що рівень соціального життя буде в Україні знижуватися. Так ось, він знижується не тому, що ну, щось відбувається таке, що його знижує об'єктивно, а те, що процеси знижується рівень суб'єктивно, тобто штучним методом, штучним способом. Підвищуються податки раз, зарплата не зростає два, і третє – це девальвація гривні. Тобто ви на ту ж саму суму фактично зможете купити менше, менше і менше і менше. Тобто ви отримуєте менше. І я в цілому раджу вам вимірювати свою заробітну плату в доларах. Ви тоді подивитесь, чого коштує ваша заробітна плата. До речі, напишіть в коментарях, а скільки буде ваша зарплата, якщо долар буде 50. Він і так зараз уже не малий, там 40-41, а якщо буде 50, яка буде у вас зарплата? Чи цього ми хотіли, чи до цього ми прагнули, чи про це ми мріяли? І головне, чи знали ми, чим оце все може закінчитися? І чи не обманули нас? Оце ще важливе питання.